Обрати напрям, коли все змінюється. Якщо професії зникають, компанії закриваються, а технології руйнують індустрії, робити ставку лише на одну спеціальність небезпечно. Рішення – дивитися на кар'єру через призму світових проблем. Це означає обирати не професію, а велику задачу, яка більше за тебе і актуальна для суспільства. І вже навколо неї будувати свій шлях у наймі, консалтингу, стартапі, фрілансі чи бізнесі. Наприклад, проблему, яку я вибрала для себе, знаходиться на перетині освіти та бізнесу. Я допомагаю людям ставати підприємцями та будувати бізнес не в режимі менеджера, як вчать бізнес-школи, а в режимі засновника. Це більш креативний, захоплюючий шлях, який дарує багато задоволення від самого шляху, а не тільки від результатів. Також я перевіряю різні моделі на собі і визначаю, які краще працюють в сучасних умовах. Приклади світових проблем: екологія та сталий розвиток, освіта, розвиток навичок, які потрібні в цифровій економіці, здоров'я та довголіття, технології і етика штучного інтелекту, соціальні зв'язки та створення спільнот.